Чи можливо робити процедуру лазерна корекція зору та ін'єкції ботулотоксину? Ні, одночасне проведення не рекомендується. Це різні втручання з різними механізмами дії та потенційними побічними ефектами. Очі після лазерної корекції зору дуже чутливі, і будь-які процедури в ділянці обличчя можуть створити ризики ускладнень після операції. Який рекомендований інтервал між лазерною корекцією зору та ін'єкцією ботулотоксину? Рекомендується почекати мінімум від двох до чотирьох тижнів після операції, перш ніж робити ін'єкції ботулотоксину, особливо в ділянці чола, міжбрів'я та в зоні навколо очей. Це дозволить зменшити ризики набряку, інфекцій або неправильного розподілу токсину через змінений кровообіг чи набряк. Косметологи і офтальмологи, згідно з клінічною практикою, радять робити паузу, щоб уникнути можливих перехресних ефектів, наприклад, набряків, інфекцій або неправильних загоєння тканин. Очі – ваш стиль, зір – моя справа. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про зір та красу.